Сьогодні давалась ця гра дуже важко. Вчора ми потратили дуже багато емоцій. І повага команді, що витримали цей натиск, цей тиск. І сьогодні перемога. Вважаю, дуже гарний результат. Готуємось на завтра. Все.
Вчора сказав, за рахунок характеру. За рахунок характеру, самовіддачі. Подивіться, у нас Макс Закурдаєв вчора зіграв 38 хвилин, сьогодні в нього 36 хвилин. Ну, таке навантаження витримувати тільки характер. І хлопці молодці, вони справилися з цим. І сьогодні була допомога гравців молодих. Хочу відзначити Мартинова. Він сьогодні допоміг і добре зіграв в захисті. Молодець. Ми готуємося на завтра.
Уже, знаєте, от сезон підходить до завершення, напередодні цього баблу ваш капітан там відео казав, що ви, в принципі, команда молода, багато молодих гравців. І от хочу вас запитати, чи задоволені ви прогресом молодих от вже наприкінці сезону?
Не зовсім я задоволений. Наприкінці сезону не зовсім. Не всі молоді гравці витримали навантаження.
Ви знаєте, дуже цікава гра вийшла. Ну, мені особисто сподобалось і по накалу, і по бажанню. І от нам завжди десь трохи бажання не вистачало в деяких іграх. Тут його було аж занадто багато. У нас навіть між собою такий мікроконфлікт вийшов, який не пішов, ну, пішов нам на користь, я вважаю. Він так емоційно качнув, ми навіть здивувалися, що так. Чого не вистачило? Ну, якби, ну, не буду, як це ще раз повторюсь, не підлабузництво, це Дніпро класна команда, яка наказує за любі помилки. Ми трошечки, може досвіду не хватило в деяких, там, може чогось так, але я вважаю, гра була достатньо рівна, але, ну, майже за всі помилки нас Дніпро, ну, наказав, так що все закономірно.
Сьогодні хороша була гра, дійсно. Мені сподобалося, як хлопці грали, яка була самовіддача. Да. Я вже в роздягальні сказав, що, на жаль, вони забили, ми не забили. Це гра, це буває. Шкода, що да, отримав травму Владлен Бережний. Є підозра щось на ахіл, така важка травма. Це теж повпливало на результат, і його не хватило А так, загалом, дійсно хороша гра. Дніпро показала також. Ну, їхня, вони заслужена перемога, так що оце, що можна сказати по ігрі.
Невеличке уточнення по Владлену. Ми бачили, що його прям гравці допомагали йому пересуватися. Його зараз госпіталізували, чи які в нього стан?
Ну, зараз будемо вирішувати, напевно, або поїдемо, подивимося, ну, відвезуть його в лікарню, або завтра подивимося. Але так лікар глянув, каже, що ахіл. Так що уточнювати будемо сьогодні або завтра.